Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо, натисніть на дзвіночок і поки є світло, то зачерпнімо з того світла, яким є Боже Слово. На суботу, на сьогодні, церква приготувала Євангеліє Матвія, 17 розділ від вірша 10. Дуже коротенький уривок. Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, тобто Ісус, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу ж вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син людський має від них постраждати. Тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоанна Хрестителя. Входження Божого Сина в людську історію є так важливою подією, так важливим фактом, що це входження випереджує спеціальний посланник, який запам'ятається всім як Йоанн Хреститель. Йоханан Ханатбіль, дослівно Йоанн Занурювач, той, хто занурює. І не випадково східна традиція називає його предтечею. Йоанн Хреститель є як такий вступ до книги або двері до епохи Нового Завіту, брама до тої новизни, яку принесе Христос. І з огляду на свою місію Йоанн Хреститель є таким істинним пророком Адвенту не тільки тому, що його особа часто зустрічається в передріздвяній літургії, але перш за все тому, що він завершує цілу епоху очікувань Старого Завіту, завершує Адвент Старого Завіту. Ось що на цю тему написано в катехизмі Католицької церкви. Сподіваюся, що у вас всіх є катехизм Католицької церкви. Якщо немає, негайно виправте цю ситуацію. Прихід Сина Божого на землю настільки велика подія, говорить катехизм, що Бог бажав приготувати її протягом віків. Вау! Скільки ви готуєтесь до свого дня народження, до прикладу? Скільки ви часу витрачаєте на приготування, якихось ювілеїв, до прикладу? Можливо, якихось більш серйозніших подій, хай буде приготування до подружжя, до рукоположення. Але подія, якою є входження Божого Сина, так все це перевершує, що Бог століттями готував це. Обряди і жертви, прообрази і символи Першого Завіту, усе він спрямовує до Христа. Він провіщає його устами пророків, що з'являються один за одним в Ізраїлі. Окрім того, він збуджує і в серцях поган язичників неясне очікування цього приходу. Відправляючи кожного року богослужіння Адвенту, церква відновлює це очікування Месії, приєднуючись до довгого приготування першого приходу Спасителя, вірні відновлюють гаряче бажання його другого приходу. Святкування народження та мучеництва предтечі, святкуванням народження та мучеництва предтечі церква приєднується до його прагнення. Йому треба рости, мені ж маліти.
Весь Старий Завіт – це один великий адвент, один великий час очікування, і цей час завершує Йоанн Хреститель, готуючи прихід Спасителя. В подібних категоріях про Йоанна Хрестителя, про його місію говорить Папа Бенедикт XVI. Послухайте, що говорить папа. Всі чотири євангелісти описують проповідь Йоанна Хрестителя, посилаючись на слова пророка Ісаї. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу». Марк також додає цитати іншого пророка, Малахії, який говорить: «Ось я посилаю свого посланця перед тобою, він підготує твій шлях». Ці посилання на писання Старого Завіту говорять про спасенний вхід Бога, який виходить зі свого укриття, схованки, щоб судити і рятувати. Для нього ми повинні відкрити двері і підготувати шлях. З одного боку, Новий Завіт вказує на Йоанна Хрестителя як на дуже важливу особу, з іншого боку, ця постать є одною із таємничих загадкових постатей. І вже від самого початку свого існування церква вдивляється в цю постать і в ній віднаходить теж своє покликання. Що це за покликання? Дуже просто. Подібно, як Йоанн Хреститель готував Ізраїль на прихід Месії, на той перший прихід, сьогодні церква покликана бути Йоанном Хрестителем і готувати світ до другого пришестя Христа. Тому ніколи не є забагато говорити, що Господь гряде, що буде друге пришестя Ісуса Христа. Інколи деяким проповідникам закидають, що вони постійно лякають якимось там кінцем світу, постійно говорять про, не знаю, про пришестя Ісуса Христа, про друге пришестя, про страшний суд і так далі. Дорогі мої, це є місія церкви. Місія церкви – готувати світ, готувати себе також, готувати християн на друге пришестя Ісуса Христа. Місія, покликання церкви – це бути Йоанном Хрестителем для цього покоління. Церква покликана стати голосом, волаючим в пустелі. І тепер, коли ми приглянемося до Йоанна Хрестителя, то і наш Господь Ісус Христос, але не тільки, говорить, що Він прийде в дусі і в силі Ільї. Коротенько затримаємося над цим, тому що теж сьогоднішній уривок про це говорить. Що це за дух і сила Ільї? І наш Господь сьогодні каже, що Ілля вже прийшов. І учні зрозуміли, про кого він говорить. За Йоанном Хрестителем, видно, і йшла така репутація Ільї. Можливо, із-за того, що він був досить таким чудернацький спосіб життя вів, <laughs> мешкав в пустелі, їв сарану, дикий мед.
Трохи був таким, так, на перший погляд, не сповна розуму, таким шаленим Божим. Думаю, що цим якимось так поверхнево він трохи нагадував Ілью, можливо. Але я думаю, що не тільки мова про якісь там про поверхневу схожість. Дух – це щось значно глибше, дух Ілії. Чим характеризувався Ілія? Який був його характер? Яким був характер Йоанна Хрестителя? По-перше, ревністю. Пам'ятаємо, Ілля в своїй ревності зменшив кількість пророків Ваала. Ілля не йшов на жодні компроміси. Ілля не погоджувався на жодний синкретизм. На жодний синкретизм. Ілля не дебатував з пророками Ваала, що, можливо, є позитивного в їхній релігії. Тільки сказав до народу ізраїльського: вибирайте, так? Якщо Ваал є істинним Богом, ну, то йдіть там до Ваала. Якщо Ягве, то приступіть тепер до мене. Ілля боровся за чистоту віри. І Йоанн Хреститель йде в дусі Ільї. Церква, вдивляючись в Йоанна Хрестителя, має теж діяти подібно, має берегти чистоту віри. Не погоджуватися на жодні компроміси, не погоджуватися на будь-який, навіть якісь поверхневі форми, які би спонукали до ідолопоклонства. В жодному випадку. Якщо церква вдивляється в Йоанна Хрестителя, то так має діяти. Якщо душпастирі вдивляються в Йоанна Хрестителя, то так мають діяти, так мають себе поводити. І другий такий елемент, друга риса цього духу Ільї, це те, що пророки говорили про нього, що коли він прийде, то наверне серця батьків до дітей, дітей до батьків. Тобто родина. Ну а родина за фундамент має подружжя. Тому Йоанн Хреститель віддає своє життя за те, щоб зберегти подружжя, за те, щоб зберегти правду про подружжя. Я тут трошки підкреслю це. Йоанн Хреститель, пам'ятаєте, як він докорив Іроду, що він має Іродіаду, дружину брата свого Филипа, і постраждав мученицькою смертю із-за цього. Так ось, коли ми говоримо про це, то ми ще не можемо говорити про сакраментальність подружжя. Того подружжя. Тобто не можемо сказати, що це було християнське подружжя, так? Таїнство, подружжя як таїнство, скажімо так. Тим не менше, то був таке природне подружжя. Я не хочу зараз говорити, там, що це було якесь там менш достойне подружжя. Я хочу сказати, що що єдиний, коли церква навчає про подружжя, то говорить, що єдиний нерозривний зв'язок подружжя аж до смерті, то говорить завжди про таїнство, подружжя як таїнство, сакраментальне подружжя. Натомість Йоанн Хреститель мав перед собою, подружжя на основі закону, на основі Тори Старого Завіту, на природній основі так заключене. Тим не менше, за нього віддав своє життя. То наскільки більше церква має боротися за правду про єдність і нерозривність подружжя. Наскільки церква має підкреслювати чіткість цього знаку і не погоджуватися на будь-які речі, які би цей знак затирали. Йоанн Хреститель є для нас зразком. Тому, коли ми говоримо про покликання церкви бути Йоанном Хрестителем і, вдивляючись в Йоанна Хрестителя, служити для цього світу в дусі і в силі Ілії, то служити, власне, за ревністю, боротися за чистоту віри і передусім дбати про ту домашню церкву, якою є кожна родина. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!